До нас уже доєднується Михайло Притула, експерт із контррозвідки. Пане Михайле, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава!
І перше питання стосовно забезпечення боєприпасами.
Вечір добрий.
Сьогодні офіційно підтвердив міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус, що Євросоюз не встигне надати нашій державі обіцяний мільйон боєприпасів у визначений раніше термін. А це йшлося про березень наступного року. І з його слів, така цифра одразу звучала геть нереалістично, і про те, що промисловість Європейського Союзу не має достатньо виробничих потужностей, аби це для України забезпечити. І раніше говорили, і ще в жовтні писала закордонна преса, що ініціатива лише на третину може бути виконана. Що нам із цими даними робити і як ми можемо це питання вирішити, і наскільки критичним є власне невиконання обіцянки для обороноздатності нашої держави?
Друзі, ну давайте будемо реалістами і розуміти, що, по-перше, Європа не готувалась до такої довгої війни. Європа не е, вважала, що Росія піде війною, розв'яже в Європі велику війну, яку можна співставити з Другою світовою війною. Європа не очікувала, що Росія завдасть таких потужних ударів, які стосувалися не лише України, а й Близького Сходу, і це буде розповсюджено на всю, на, власне, на всю Європу, тому що демонстрації, які пішли, вони ще не палестинські, пропалестинські, вони ще не закінчились, і вони наносять удар, будуть, можуть нанести удар саме по Європі. Тобто до цього не готувався ніхто. Ну і, звісно, промисловість теж не готувалася. Однак промислова потужність Німеччини набагато більша, ніж нам здається. І ніхто не буде конкретно ніколи казати, скільки саме, коли, яких снарядів буде передаватися яким шляхом Україні. Тому по тій простій причині, що це є військова таємниця, як в Німеччині, так і в Україні. І просто з точки зору здорового глузду наш противник не має знати, де і скільки снарядів отримає Україна. Це реальність. Тому, друзі, будемо, скажімо так, критично ставитись до повідомлень, що нам чогось не дають. Я певен тому, що Європа нам буде давати все, що нам необхідно. З тої точки зору, що якщо Україна програє, то війна піде в Європу. І вони всі це розуміють. Тому це не благодійність, а це тверезий розрахунок на те, що Україна справиться з тією нелегкою завданням, яке, власне, нам, перед нами Бог поставив, скажімо так.
Ну, враховуючи ось ці ваші дійсно важливі слова, що якщо Україна програє, то Оборонятися доведеться і наступним державам, так? І нехай тоді вони не готувалися, але зараз можуть зробити висновки. Відповідно, для кожної держави пріоритетом буде власний військово-промисловий комплекс. І враховуючи те, що війна триває і кожен з них також готуватиметься, на якому місці буде забезпечення тоді України і надалі снарядами чи іншою технікою, яка зараз нам потрібна?
На першому місці буде забезпечення Україні, безперечно. Безперечно, тому що е, ворога треба зупиняти там, де він е, вже діє, і ворога не треба там чекати, що він прийде в Польщу чи в Балтію, чи нанесе удар по Берліну, як обіцяє Соловйов. О, цього очікувати ніхто не буде. Тому, чим більше вони говорять, то хочеться сказати, кажіть ще. От, Європа більше розуміє, що небезпека загрожує їй. І тому будуть нам допомагати всюди. От, в першу чергу Україні. Однак ми іноді дивимося і кажемо, ой, нам Тауруси не дали. А що ж таке? Чому нам Німеччина Тауруси не дає? Друзі, а чи готувалась Німеччина до тої системи радіоелектронної боротьби, яка діє зараз на фронті? До тої щільності радіоелектронної розвідки і РЕБа, яка є? Чи готові ті ракети до того? Може, їх треба до цього приготувати, адаптувати? Треба щось розробити і поправити вже з урахуванням того досвіду, який є на сьогоднішній день. Тому тут не чийсь злий умисел, а ну, реальність, яка вона є, тому що ну, Тауруси там можуть нам виділити, наприклад, триста Таурусів минулого покоління, які теж будуть доцільно будуть працювати. Але їх треба перед тим, як дати нам, треба модернізувати, тому що вони не працюють у сучасних умовах. Тобто це буде просто зайві витрачені кошти. І так далі, і так далі. Таких нюансів досить багато. Ніхто не готувався до затяжної війни. Цього не було. Всі думали, що ми вже живемо у мирі і цей мир як даність. На жаль, воно виявилось трошки не так. І загроза війни, вона нависла над всіма країнами. І я думаю, що готуються і розуміють це всі, і всі керівники всіх держав. Тому тут не лише наше, так би мовити, любозна... любознавство, що як воно буде, а це сурова правда життя.
Пане Михайле, це такий правильний погляд під правильним кутом на одночасно очевидні і неочевидні речі. Так вони ніби лежать на поверхні, але тяжко зрозуміти деколи причини. Ви згадали про затяжну війну, ну і от на Заході одночасно озвучили, ну не публічно або майже публічно, два сценарії, як вони бачать завершення так би мовити, широкомасштабної війни в Україні. І один з них – це якраз довготривала війна, але, на жаль, без розуміння в термінів її завершення. Так і про таку перспективу сказав і Шольц, і так само і Столтенберг про це натякнув, що є така перспектива, є такі ризики. Одночасно з тим, за даними Вашингтон Пост, Путін якраз на таку версію і розраховує. Так, він вважає, що він може пересидіти Захід, поки на Заході поміняються лідери, поміняється кон'юнктура, зміниться президент в Сполучених Штатах, і тоді він зможе взяти реванш. Так само до такого схиляється і Кирило Буданов. Так, він каже про те, що гаряча фаза війни на лінії фронту може зупинитися, але Росія буде продовжувати нас обстрілювати. А от другий сценарій запропонував екс-генсек НАТО Расмуссен, коли він сказав, що можливо, варто прийняти Україну до НАТО і Є С у тій частині, яка є неокупованою, тобто за виключенням тимчасово окупованих частин України, але не за виключенням їх з території України, тобто визнаючи, що це територія України. Який з цих варіантів є найбільш життєздайним і чому саме зараз почалися розмови про такі два варіанти?
По перший варіанту, значить, Путін є джерелом, я б сказав, колективний Путін, тому що це не одна особа, це там колектив певних товаришів, і вони є джерелом цієї війни. Мета цієї війни для них абсолютно зрозуміла. Досидіти в своїх кріслах до своєї природньої смерті і весь цей час правити, поки йде війна. Тому тривала війна для них абсолютно вигідна, тому що вони будуть тримати свій народ в вузді, так як положено, да, на тих територіях на болотах. От, будуть фактично мати військову диктатуру на болотах і таким чином, ну, будуть далі жити собі і володарювати, як їм заманеться. А те, що там будуть ваньки гинути на фронті, то їх мало, мало цікаво. Ну, чому має цікавити життя там росіян, тувинця Шойгу, який є нащадком Чингісхана? Ну, то його вже, так би мовити, кров каже те, що треба росіян треба знищувати в великій кількості. Ну, історично так склалося. Тому вони будуть за рахунок цього продовжувати війну. Їм не потрібна перемога, їм потрібна війна, щоб воно йшло собі, і вони будуть жити та собі царювати. Тобто логіка в них досить проста у цьому випадку. І при цьому вони будуть уникати від кримінальної відповідальності, будуть уникати е, відповідальності за ті злочини, які вони вчинили раніше.
Тобто, наскільки я правильно розумію, вони розуміють, що на цьому етапі перемоги такої, як би їм хотілося, вони не досягнуть.
Така от.
Тепер вони намагаються убезпечити самі себе протягненням військових дій. Так виходить?
Абсолютно так. Тобто все досить простенько. Там, як вони кажуть, не затіяли. Там проста банальна логіка, там не треба там шукати якихось великих геополітичних досягнень з боку цих людей. От вони будуть намагатись кидати у топку війни все, що у них є, і за рахунок цього будуть собі царювати і будувати своє е, політичне безсмертя. От. І навіть якщо Путін там сконає там своєю природньою смертю, то поки будуть живі кооператив «Озеро», поки будуть живі ці люди, вони будуть витягувати свіжого Путіна, тому що у них є там багато двійників. Це, так би мовити, небезпечне місце для Путіна, тому що його можуть і усунути свої, як фізичну особу, але як персонаж Путін він буде залишатися. Тобто проста московська гра, яка була вже там століттями така у них. Тобто нічого там особливого, особливого такого видатного на болотах не відбувається. От як воно було, так воно є. От. Вони намагаються розширити зону конфлікту для, для того, щоб бути в більшій безпеці. Тобто вони намагаються убезпечити самі себе. Що вони для цього роблять? Вони почали війну на, на Близькому Сході, вони починають атакувати Європу під гаслами там Фрі Палестина і так далі. Тобто задіють всі ресурси, які були задіяні, зроблені ще за часів Радянського Союзу, за рахунок того там танки п'ятдесят п'ятого шістдесят другого року випуску шістдесятих, п'ятдесятих років, агентуру тих же самих часів і все таке інше. Все, що було, все на топку, аби вижити їм у цій нелегкій ситуації для них. Що для нас? Нам треба у цій ситуації робити все можливе для того, щоб на болотах врешті-решт змінилась влада і прийшли більш, скажімо так, розумні люди. Але де їх там взяти? От у чому проблема. От. Хто може там керувати цією територією, хто, хто там є? От. Тому от, як вони діяли, так вони і будуть діяти. І тільки лише революція на болотах може змінити е, цю ситуацію в реальності. Коли, які умови будуть цієї революції, коли вони будуть досягнуті? Тоді, коли е, спрацює м, той самий механізм, який спрацював колись при розвалі Радянського Союзу. Коли, е, умовно кажучи, холодильник переможе телевізор. Ну, це дуже умовно, тому що е, досить суттєво були змінені е, системи зомбування населення там на болотах. І крім того, ну, холодильник не дають холодильнику спорожніти вже настільки, щоб він е, призвів до масових таких протестів і заворушень. А те, що там їх гине по тисячу штук в день, то їх мало, мало хвилює, тому що реально на Московії відбувається шість тисяч поховань щоденно. От, і якщо додається тисяча, яка розмазана по всій території Московії, то вони цього майже не помічають. Треба трошки збільшити виробництво нашим Збройним силам України. І таким чином вони будуть намагатись діяти далі. А нам треба збільшувати що? Ну, збільшувати виробничі потужності наших Збройних сил. От, врешті-решт, це призведе до того, що вони будуть гнати Ваню просто от навіть без танків, без броні, без будь-якої броні. От, для того, щоб продовжувати бойові дії. І вони будуть їх продовжувати так.
А на рахунок другого сценарію пропозиції Расмуссена, так, чи реалістичний він?
Ну, формально я вам скажу так. Нам, нас уже забезпечують всі країни НАТО. Тобто формалізувати цей процес, що це дасть? Те, що будуть хтось воювати на нашій території з країн НАТО, ну ніхто не буде воювати. Ми самі маємо воювати.
Ну, в намаганні того, що нібито убезпечити нас п'ятою статтею, так і зупинити гарячу фазу військових дій, наприклад.
Ну, п'ята стаття передбачає участь військових країн НАТО на території України.
Ну, втручання, але там не прописано військове втручання, так? Це може бути і військова допомога.
Да, це, а військова допомога у нас і так, ну, абсолютно, майже абсолютно, майже все, що можливо. Ну, що, що це нам дасть? Ну, може, дасть додаткову зброю, але е, певно, що це має бути зроблено таким чином, щоб не поширити е, пожежу цієї війни на інші країни. І прийняття нас в НАТО в цьому, на цьому етапі може привести до того, що Росія буде там шкодити і наносити удари, е, умовно кажучи, в їхньому розумінні, е, великому московському, е, будуть наносити удари вже там по деяким країнам НАТО. Тобто я не думаю, що це доцільно. От, на сьогоднішньому, на сьогоднішній день, підкреслю. От, тому що НАТО нас і так забезпечує всім, чим можливо, і навіть чим неможливо.
Угу.
Ви це бачите. І ну, реально, чим відрізняється та ситуація, яка є, від того, що буде, коли буде там Україна прийнята в НАТО? Ну, майже нічим. Чи ми бачимо, наприклад, та ж ситуація, яка є в Ізраїлі. Ізраїль не є країною, але два, дві авіаносні групи при, припливло. Причому дуже швидко. Тому нам от може краще отак, от навіть, чим НАТО, коли при, припливе два авіаносця в Чорне море і скаже, хлопці, тікайте. Але виявилося, що вистачило навіть не авіаносців, а маленьких малюків морських, щоб загнати Чорноморський флот. Ну, така ситуація.
Пане Михайло, дуже дякуємо вам за ваш аналіз. Так, розставили крапки над «і» і дали змогу зрозуміти певні речі, які, як я вже казав, здавалися очевидними і неочевидними водночас. Дякуємо вам, а нашим телеглядачам хочу нагадати, що в заключальній частині головного за день ми говорили із Михайлом Притулою, експертом із контррозвідки.